Адміністрації Трампа. То...
І от я вам, ну там був і Майк Помпео, і там американські дуже наближені до Трампа люди. І там я вам скажу, ну так, для реалізму нашого з вами, бо люди ж дивляться нас зранку не просто, щоб ми їм дали заряд бодрості, а щоб ми сказали щось, що відповідає реальності. То я вам хочу сказати від людей, які добре знають Трампа і які наближені до нього, звучали терміни до кінця року. Що він для себе ті 24 години, на які ми всі з вами розраховували, розтягнув в голові десь до кінця року. Протягом цього часу він все-таки збирається добитись результату у вигляді завершення бойових дій. Звичайно, нам би хотілося б набагато швидше, ну, але, що називається, маємо, що маємо. Маємо працювати, власне, що ми робили, і всі маємо робити, що можемо, щоб донести до американців, до американської аудиторії, до американського населення і так далі, що все це треба завершувати швидше і Україну треба підтримувати.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв.
Ну, далі Льоша Гончаренко про війну. Стратегічно, що треба робити Україні. Значить, давайте послухаємо.
Чи погодились ви на замороження війни по існуючій лінії фронту?
У нас сьогодні немає іншого варіанту. Нам треба завершувати бойові дії якомога швидше, щоб підготуватися, щоб відбудувати країну, щоб бути достатньо сильними. І коли ми такими будемо, то день настане, коли ми повернемо свій контроль над всіма територіями. Але ми сьогодні не можемо це зробити військовим шляхом. На жаль, це є об'єктивна реальність. Тому треба, а війну треба зупиняти, бо кожен день Україна тільки втрачає ще трішки території, а саме головне – людей.
Ну, ви поняли, аналітика Бог. Значить, от, далі, що у нас ще є далі? У нас є далі Льоша Гончаренко вмикає, значить, вмикає військового експерта.
Росія збирається провести літню осінню наступальну кампанію і після того буде думати, що їм далі робити, чи вступати в мирні перемовини, чи ні. Тут єдине, що може змінити цю розстановку сил, це Сполучені Штати Америки, якщо б вони серйозно взялися за тиск на Росію. Але, на жаль, після останньої розмови Трампа з Путіном, це, безумовно, велике розчарування і не проглядається цей великий тиск. Хоча є певні, вчора Ліндсі Грем в Сенаті США презентував свій законопроект, а це Ліндсі Грем, це мало того, що сенатор-республіканець, він ще дуже близький до Трампа, його особистий друг. Але він презентував дуже жорсткий такий план.
Ну і далі він там навалює, значить, історію. Ви думаєте, що Льоша Гончаренко просто ходить по каналам Столара, там дає інтерв'ю жіночкам з мікрофоном, але ні. Льоша Гончаренко організовує міжнародні форуми в Одесі. На минулому тижні Майк Помпео, чомусь він назвав це офіційним візитом, хоча Марк Помпео не є особою державною, приймав участь в його міжнародному форумі в Одесі, який він організовує за калькою, напевне, з Яценюком. У Яценюка безпековий форум, а у Льоші в Одесі. І от теж можна там секунд 20-25 Льоша радіє з міжнародного форуму, який він організовує в Одесі.
Друзі, всім привіт з Одеси. Да, бачу, багато зацікавились, що ж тут у нас відбувається. Насправді, Black Sea Security Forum, Чорноморський форум з безпеки, найближчі 2 дні в Одесі, представники адміністрації Трампа, Майк Помпео, колишній держсекретар і очільник ЦРУ, представники європейських урядів, парламентів, провідні світові експерти. Ми будемо разом шукати необхідні рішення і правильні кроки. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Найближчі 2 дні буде багато новин з Одеси. Бо Одеса – це не просто столиця півдня України. Одеса – це столиця Чорного моря.
От, вибачте, у мене буде далі оціночне судження, а хто цьому мудаку дозволив орендувати, значить, це ж, напевно, якийсь будинок культури, який він орендував, і взагалі, в принципі, це ж безпекова історія, пов'язана з тим, що у нас існує військова ситуація. Взагалі, Гончаренко розвернув величезну бурхливу діяльність від Гончаренка Центр, який активно намагається вербувати літніх людей і молодь до свого гурту. Тепер Льоша Гончаренко топить за capitulation і проводить форуми. І десь за $300 запрошує колишніх працівників першої адміністрації Трампа, намагаючи підняти свою важливість, розумієте? Я б не показував Гончаренка. Взагалі це дно дніще, але проблема в тому, що Гончаренко, він присутній в медійному спектрі, він активно набирає силу через тіктоки, через певного роду купівлю акаунтів молоді в соціальних мережах, завербовуючи їх через свої Гончаренко-центри. Тобто він, по суті, робить сітку, яка просуває от такий контент, що все, надо прекратить стріляти і тому подібні речі. Ярославе?
Напевне, звук доходить довго. Чи як? Чи що? Ярославе?
<laughs> Ви скільки Олександру послали, що я хоч намагаюся їх в голові зараз структурувати. Чути? Чути? Чи? Мене чути?
Тебе чути.
Чути? Чи що?
А в тебе немає івент-агентства?
Алло?
Може, ти...
Тебе чутно, кажи.
Господи, навіщо ви мені говорите, що звуку немає?
Ні-ні-ні, просто може в тебе івент-агентство, яке брало участь в відкритті Гончаренко центру в Полтаві.
Слава Богу.
Знаю, це буває.
Ні, немає. Я не бачу абсолютно нічого дивного в тому, що Олег продовжує будувати свою політичну кар'єру, займається звичайним передвиборчою кампанією, скажімо. І він не єдиний. Багато політичних сил в Україні зараз на низькому старті, тому що теза про те, що до осені умовно може бути якесь зупинення війни, теза така, буде вона, не буде, але теза така в політичних колах, так би мовити, живе. І тому політичний істеблішмент хоче бути готовий до потенційних виборів. Ну от і все. Гончаренко зайняв звичайну позицію популістичну таку, популістичну позицію політика. Він багато в чому зараз транслює тези Володимира Зеленського версії 2019-го, і він сподівається, що він на цих тезах зможе назбирати собі якихось там електоральних балів. Я насправді не бачу нічого там нового чи дивного. Мені більше цікаво, наскільки от всередині партії ЄС буде розподіл між оцього потенційного електорату між Петром Олексійовичем і Гончаренком. Тобто от мені цікаво, наскільки, це мені виключно, не знаю, от наскільки вони будуть тепер, чи Гончаренко буде відділятись, чи він залишиться, але на яких ролях, тому що лідер має бути один, а тут уже явно Олексій хоче бути номером один. Як по мені, я б, наприклад, одружив Олексія Гончаренка із Мар'яною Безуглою і відправив їх в якийсь політичний проєкт спільний, вони максимально от один одному підходять. І от я б, щоб за такий проєкт, можливо, я б і проголосував. Хороший, хороший, сильний проєкт буде. От так, от так. Можете задавати уточнюючі питання.
А я б одружив Олексія Гончаренко з Петром Порошенком.
Ну, щоб не виникало розбрату.
Ну, не можна.
Легше буде ділити мільярдів.
Можливо, можливо.
Одним словом, це так, ну, можливо. Ну, це насправді все виглядає, ну, абсолютним дикунством, коли ти знаєш, коли ти спілкуєшся з багатьма людьми, хто на фронті. Ну, от, я ж багато що знаю, те, що я не озвучую, розумієте? Ну, тобто, це ж язик не мітла, і журналісту треба 150 разів подумати перед тим, як, ну, правда, Саш, перед тим, як щось сказати, не сказати про ці кримські операції, про ці всі операції, які відбувалися з літачками. Ну, тобто, я знаю закулісно, і що? Чи треба про це говорити? Я думаю, що не треба. Бо це, знаєш, типу, те, що ти озвучуєш, це ж, давайте враховувати, що це така собі ІПСО з нашого боку теж відбувається. Та? Ну, показали ці фури там каркасних будинків чи модульних будинків, таких можна зняти де завгодно. Ну, в принципі, ну, знаєш, типа, а це їдуть українські вже модульні, типа, там наші FPV-дрони. Ну, окей. Знаєш, штучний інтелект таке навіть не малює, він не таке малює. Льоша Гончаренко – це в мене мій біль який. По-перше, канал «Новини Лайв». Столарський, як ти вже згадав. Тобто, Льош, тебе не нудить там, ну, типу, може, ти ригаєш не ротом, я не знаю, там. Тобто, ти туди ходиш з якою метою? Ну, тобто, просто так опинитися в ефірі будь-якого телеканалу, це, ви ж самі розумієте, це неможливо без бажання редакторів, ведучих або власників. Та? Ну, тобто, ти опиняєшся на каналі Столара. Ні, тепер все ясно. Льош, ходи частіше. Не виходь, ставай ведучим просто там, і тоді все встане на свої місця. Потім лексика. На це треба завжди звертати увагу. Розтягнув, сказав. Нема такого українського.
Граф.
Є розтягнув і сказав. Ну, в кінці у нас це «в» подовжене, а «ф» – це так кажуть москалі. І ти в мене, Льоша, на сторінці 5 в блокноті зараз. Знаєш, ти не заслужив навіть 32-ї. Так що на цьому я поставив би крапку і про Олексія Гончаренка. Він же, як його батька звали, який очолював
Космос.
Так, от і Гончаренко імені Костусєва для мене просто як політичний персонаж, він, який просто мені хамить з якоїсь радості, знаєш, Льоша, бережи губи, бережи губи, ну, бо по них поводить не один Стерненко ще тобі, ну так, походу.
Можливо, навіть
Ярослав, що я не так сказав? Я маю на увазі фігурально, я не мав увазі.
Ви просто якимись такими ребусами цікавими говорите, що я намагаюся їх в голові розшифрувати.
Які ребуси? Один і другий з Одеси. Ну, тобто Стерненко з Одеси, з Одеської області.
Я зрозумів, так.
Олексій Гончаренко, ну, цей клуб, підпільний клуб любителів Пушкіна, він теж з Одеси. Костусєв був навіть очільником міста Одеса. В Одесі купа людей, які знають прекрасно, хто такий Олексій Гончаренко. І Олексій Гончаренко, йому треба бути, м'яко кажучи, обережним, тому що таке враження, що позаду нього стоїть і так хтиво усміхається сивочолий гетьман.
Угу.
Ну і робить мовчки свою справу. Далі, я знаєте, я просто не хочу, ну, продовжувати ці комікси, тому що ви можете собі уявити це все. Я думаю, що ви люди дорослі і освічені, ви далі можете це додумати. Ну і Безугла, так, вона попереду, а ззаду, так би мовити, двигун цього процесу сивочолий гетьман. Да.
такий собі гачамуча style, да?
Ні, ну,
Гачамуча, да. Трейхан.
так. Гачамуча, так і є.
Я буду голосувати за Гончаренка.
Да.
За що?
Навіть інтернет зламався на фразі Гончаренка Ярослава.
За Мар'яну Безуглу.
Мені здається, Ярослав сказав,
Ви бачите, навіть
За Гончаренка і за Мар'яну Безуглу.
буде голосувати за жінки за майбутнє.
Ярослав, ти виснеш, що у тебе з інтернетом.
Тому
Бачите, навіть от Ярослав намагався пожартувати, що буде голосувати за Гончаренка, в нього поламався інтернет. Бачите, навіть вищі сили, якщо вони існують на цій землі, вони проти Олексія Гончаренка. Льоша, закінчуй цю хрінь, тому що ти задовбав, реально. Не будеш ти в цій країні ні президентом, ні ким іншим, і партії своєї в тебе теж не буде. Знаєш. Святий чопік тобі завжди прилетить. Але сьогодні ще така дуже цікава історія відбулася.